Добрий день! Рада вас вітати на нашому уроці географії. Ви готові до уроку? Тема нашого уроку – клімат, кліматотвірні чинники. Давно китайська мудрість говорить: вважай нещасливим той день і ту годину, коли ти не засвоїв нічого нового. Так давайте посміхнемося один одному, разом вирушимо до країни знань. Мета нашого уроку – сформувати поняття про клімат та кліматотвірні чинники, розвивати вміння визначати вплив кліматотвірних чинників на клімат певної території, продовжувати розвивати просторову уяву, логічне та аналітичне мислення, формування вмінь та навичок роботи з підручником, картою, атласом, роботи в парі, виховувати розуміння важливості знань про клімат, створити комфортний клімат для плідної роботи на уроці. Видатний американський письменник, журналіст, громадський діяч Марк Твен сказав: «Клімат – це те, що ми очікуємо. Погода – це те, що ми отримуємо». Поміркуйте, як ви розумієте слова Марка Твена? Назвіть показники погоди. На скільки градусів знижується температура повітря при підйомі на 1 кілометр? Чому в горах зазвичай випадає багато опадів? Розпитайте дорослих, чи подібні пори року, наприклад, зима чи літо, до тих, які були в їхньому дитинстві. Чим вони відрізняються? Пригадаймо, що таке погода та клімат. Діти, із власного досвіду вам відомо, наскільки мінлива є погода. Сьогодні опівдні температура повітря була плюс 19 градусів по Цельсію, а вночі вона опустилася до плюс 10 градусів по Цельсію. Уночі було безвітряно, а завтра вдень може повіяти легкий вітер і піти дощ.
Погода неоднакова й у різних районах Землі. В один і той же час в екваторіальних широтах температура може піднятися вище плюс 25 градусів по Цельсію, а в районі Південного полюса опуститися нижче мінус 40 градусів по Цельсію. З іншого боку, ми впевнені, що в наших широтах улітку не буде снігопаду, а взимку температура, як правило, нижче 0 градусів по Цельсію. Восени температура буде поступово знижуватися, а навесні підвищуватися. Із погодою та її показниками ви вже добре знайомі. Тепер настав час ближче познайомитись з поняттям клімат, кліматотвірні чинники та дізнатися про формування кліматичних умов різних районів Землі. Таким чином, існує визначена повторюваність особливостей погоди на певній території, тобто клімат. Клімат – це багаторічний режим погоди, характерний для даної місцевості. Знання про клімат вам знадобляться і в школі, і в подальшій практичній діяльності, особливо для хлопчиків, які мріють про професію моряка. Тому будьте уважні. Пропоную здійснити подорож у слово «клімат». Уже в стародавні часи греки знали, що кліматичні умови залежать від нахилу кута падіння сонячних променів. Через те і слово «клімат» у перекладі з грецької мови означає нахил. В українській мові відповідником клімату було слово підсоння. Наша Земля нагрівається нерівномірно. Що далі від екватора, то кут падіння сонячних променів стає меншим. А отже, і меншу кількість тепла отримують території. Назвіть їх. Над полюсами ніколи не буває великих злив, а на рівнини екваторіальних широт ніколи не випадає сніг. І хай якою б мінливою була погода, середні показники її стану в певній місцевості повторюються з року в рік упродовж тисячоліть. Клімат характеризують на основі багаторічних спостережень за погодою, указуючи температури, що переважають, напрямки вітрів, кількість і режим випадання опадів, розрізняють жаркий, теплий і холодний клімати, сухий і вологий, У різних районах Землі ці кліматичні показники об'єднуються по-різному. Клімат може бути жарким і сухим, жарким і вологим, холодним і сухим, теплим і вологим. Він дуже впливає на стан водойм, рослинний і тваринний світ, умови існування людини і її практичну діяльність. Природні процеси, які впливають на погоду та її багаторічний режим, є причинами великого розмаїття типів клімату на нашій планеті. Головні з цих причин називають кліматотвірними чинниками. До них відносять сонячну радіацію, яку отримує земна поверхня, підстильну поверхню та циркуляцію атмосфери. Отже, кліматотвірні чинники – це причини, що впливають на формування клімату певної території. Це сонячна радіація, характер підстильної поверхні та циркуляція повітряних мас. Поєднання дій цих трьох чинників по-різному впливає на творення клімату певних територій планети. Окрім цих головних причин, на окремі частини земної поверхні впливають інші чинники, наприклад, висота над рівнем моря та розміщення територій відносно морів та океанів. Вони дещо змінюють клімат територій, який створився під дією головних чинників. Материки та океани отримують різну кількість сонячної енергії, мають своєрідну підстильну поверхню та циркуляцію повітря над нею. Характеристика головних чинників дуже важлива при вивченні материків та океанів. Ви вже знаєте, як змінюється кут сонячних променів, і пам'ятаєте, що це зумовлює формування на земній кулі п'яти теплових поясів. Різний нахил сонячних променів обумовлює існування областей високого і низького тиску. Виходячи з цього, головним чинником формування клімату є кут падіння сонячних променів, який залежить від географічної широти. Тому ми й говоримо, що клімат даної місцевості залежить від географічної широти, на якій вона розташована. Це слід добре запам'ятати.
Сонячна радіація, сонячне тепло і світло та її кількість є найважливішим чинником формування клімату материків та океанів. Пригадайте, як змінюється кут падіння сонячних променів на земну поверхню та розташування теплових поясів на ній. Найбільше сонячної енергії надходить на ті частини материків і океанів, які розміщені між тропіками. Поблизу полюсів земна поверхня отримує менше сонячного тепла. Зменшення кількості сонячної енергії від екватора до полюсів визначає зміну температури повітря приповерхневого шару атмосфери. Запам'ятайте, кількість сонячного тепла залежить від кута падіння променів, тобто від висоти сонця над горизонтом. А зараз пропоную попрактикувати. За фізичною картою світу визначте материки, території яких розташовані поміж тропіків, а яких за полярними колами. Зробіть висновок про кількість сонячного тепла, яку вони отримують. Розподіл температури повітря біля земної поверхні відображений на кліматичній карті світу. На цій карті проведені ізотерми – лінії, які з'єднують місця з однаковими показниками температури повітря. Вони є двох кольорів і показують температуру найхолоднішого та найтеплішого місяця пору північної і південної півкуль. Червоним кольором зображені температури теплих місяців, а синім кольором – холодних. Пропоную попрактикувати. За кліматичною картою світу прослідкуйте, як простягаються ізотерми. Порівняйте їх простягання у північній та південній півкулях, в океанах та на суходолі. Зробіть висновок про характер простягання ізотерм. Не вся кількість сонячного тепла, спрямована до земної поверхні, надходить до неї.
Це відбувається через запиленість і насиченість вологою атмосфери. На кількість отриманої поверхнею сонячної енергії впливає тривалість сонячного освітлення, абсолютна висота місцевості та інші причини. Якби не було б цих причин, то всі ізотерми повторювали б паралелі, тобто поверхня уздовж певної паралелі нагрівалася б однаково і температура повітря була б однаковою. Практикуємо. Віднайдіть ізотерму плюс 20 градусів по Цельсію у південній півкулі. Прослідкуйте її простягання на заході Південної Америки та Африки. Яка причина порушення широтного простягання цієї ізотерми? Нагрівання поверхні Землі залежить не тільки від висоти Сонця над горизонтом, а й від характеру поверхні, що нагрівається, тобто підстильної поверхні. Підстильна поверхня – це важливий кліматотвірний чинник, бо сонячні промені нагрівають саме її, а вона віддає тепло повітрю атмосфери. Віддати тепло може лише та поверхня, яка поглинула сонячну радіацію. Вам уже відомо, що краще це роблять темніші поверхні, ніж світліші. Залежно від кольору і прозорості, земна поверхня по-різному поглинає сонячні промені й віддає навколишнє тепло, а тому по-різному нагрівається й випаровує вологу. Так на поверхню снігу надходить 100% сонячних променів, із них 15% сонячних променів поглинається, а 85% відбивається в космічний простір. Поверхня пустелі поглинає 70% сонячних променів і тільки 30% відбивається. На поверхні морів та океанів 95% сонячних променів поглинається і тільки 5% відбивається. А зелена трава 74% сонячних променів поглинає і відбивається 26%.
Сонячну радіацію, яка надходить до поверхні Землі, поділяють на пряму та розсіяну. Пряма радіація – це така сонячна радіація, яка безперешкодно досягла земної поверхні. Розсіяною радіацією називають таку радіацію, яка досягла поверхні Землі, але частина її була поглинута чи відбита атмосферою. Сонячні промені розсіюються в атмосфері з різних причин, наприклад, краплями води у хмарах чи пилом. Загальну кількість прямої та розсіяної сонячної радіації, яка надійшла до поверхні Землі, називають сумарною сонячною радіацією. Її вимірюють у кілокалоріях на квадратний сантиметр за хвилину. Земна поверхня або поглинає сонячну радіацію, поглинута радіація, або відбиває її, відбита радіація. Найбільше відбивають від себе сонячні промені засніжені території та піщані пустелі. Розорані поля, території, вкриті рослинами, та водні простори, навпаки, найбільше поглинають сонячну радіацію. Водна поверхня океанів поглинає майже всю сонячну радіацію – 95%. Площа океанів становить 71% від усієї земної поверхні, тож поверхня океанів отримує основну частину сонячного тепла, яке надходить до Землі. Приповерхнева товща води нагрівається дуже повільно. Це відбувається через постійне перемішування водних мас. Увібравши сонячне тепло, води Світового океану поступово віддають його повітрю над ними. Середня річна температура поверхневих вод океану вища від температури повітря. На формування клімату впливає третій чинник – циркуляція атмосфери. Циркуляція атмосфери – це горизонтальний та вертикальний рух повітря в нижній її частині. Атмосферне повітря перебуває в постійному русі. Цей кліматотвірний чинник тісно пов'язаний з двома попередніми. Горизонтальний рух спричиняється різницею у величині атмосферного тиску над різними ділянками земної поверхні. Величина атмосферного тиску залежить від багатьох причин. І одна з них – від нагрівання земної поверхні.
Різне її нагрівання є причиною вертикальних рухів повітря. Вся система повітряних течій над землею називається загальною циркуляцією атмосфери. Головною причиною є неоднакова кількість нагрівання суходолу та океану. Зв'язок циркуляції повітря в атмосфері із підстильною поверхнею, окрім поглинання та відбиття сонячної радіації, проявляється у перешкоджанні горизонтального руху повітря гірськими хребтами. Рівнини, навпаки, пропускають повітряні маси на тисячі кілометрів. Цим пояснюється похолодання на території нашої країни, коли дмуть північні вітри. Властивості повітряної маси визначаються природними умовами місцевості, над якою вона формується. Залежно від району творення виділяють такі типи повітряних мас: екваторіальні, тропічні, помірні та арктичні. І ще раз повернемося до практики. Підготуйте план дослідження на тему «Як і чому змінюється клімат Землі». Використайте в дослідженні характеристику кліматотвірних чинників. У висновку оцініть вплив кожного кліматотвірного чинника. А зараз перевіримо, який клімат панував у нас сьогодні на уроці. Будь ласка, покажіть свої емоції, враження від уроку за допомогою відповідної картинки. Якщо вам було комфортно працювати, ви зрозуміли матеріал, то приклейте на ватман сонце. Якщо у вас від уроку негативні емоції, вам було нецікаво і незрозуміло, то в такому разі приклейте хмару. Якщо у вас були позитивні емоції, але ви щось не зовсім зрозуміли, приклейте сонце з хмаркою. Домашнє завдання. Перше. Підготувати інформаційне повідомлення, як людина може вплинути на клімат. Друге. Порівняти поняття погода і клімат. Дякую за увагу!